І вже завтра-післязавтра, за повідомленням ГУР, військові КНДР підуть за Росію, за Путіна у бій. Їхні перші підрозділи, що пройшли навчання на російських полігонах, вже на Курщині.
За оцінками розвідслужб, загалом Північна Корея перекинула до Росії приблизно 12 тисяч своїх солдатів. Хто ці вояки, які готові віддати життя за диктатора чужої країни?
І як світ реагує на фактичний вступ у війну на боці Кремля війська Кім Чен Ина? Бо складно покарати країну, на якій уже лежать усі можливі санкції.
Усього 4 місяці від підписання угоди про всеосяжну співпрацю між Путіним та Кім Чен Іном у Пхеньяні. До передачі військ КНДР на вишкіл до Росії. ГУР вже заявляє про північнокорейських вояк на Курщині. Остаточно невідомо, яку зброю та задачу вони отримали. Можливо, охороняти кордон як найбільш логічний варіант, припускає експерт.
Тобто виконувати такі прикордонно-поліцейські якісь функції.
Бо для виконання безпосередньо бойових задач ті мають банально навчитися керувати зброєю та подолати мовний бар'єр.
Бо це бої, в бойових діях, швидка комунікація, я кажу в тому числі про мовний бар'єр, вона грає інколи вирішальну роль у тому числі.
Водночас розвідка вже має дані. Окрім піхоти, до Росії прибули 3 пхеньянські генерали та півтисячі офіцерів, що дозволяє не змінювати звичну для КНДР вертикаль управління військами, а під їх керівництвом формувати окремі підрозділи. Та бійців Кіма, скоріш за все, поки що маркуватимуть під солдатів Кремля.
Скоріш за все, вони отримують зараз, по-перше, російську форму і амуніції. Щодо використання зброї, це питання відкрите, але, скоріш за все, вони також використовуватимуть російські зразки зброї. Крім того, вони отримують документи, нібито вони жителі Бурятії та Якутії.
За даними ГУР, маршрут КНДРівців був приблизно такий. Човнами з КНДР до Владивостока, далі на навчання на Далекому Сході. Для цього задіяли 5 військових полігонів. Ви їх бачите на мапі. В Уссурійську, Улан-Уде, Єкатеринославці, Князевлинському та Сергіївці. До слова, саме з Сергіївки і з'явилися перші кадри північнокорейців вже у російській формі. Там їм також видають і екіпірування, та ми помітили цікавий факт. А днями телеканал CNN оприлюднив ось цей бланк із розмірною сіткою, що видають новоприбулим солдатам. Серед іншого, ті мають вказати навіть розмір літнього головного убору. Отже, сюди надовго. Принаймні це не виключають експерти, як і присутність їх у подальшому на інших напрямках фронту. Адже Путін хоче наступати, не оголошуючи мобілізацію, яка й без того, м'яко кажучи, просіла.
В найкращі місяці в цьому році вона змогла мобілізувати близько 70 тисяч військових, найгірші місяці десь 17.
12 тисяч військ. Саме стільки КНДР перекидає до Росії, за оцінками Головного управління розвідки. На це у Європі реагують заявою. Засуджують поглиблення військового співробітництва та передачу зброї між КНДР та Росією, що грубо порушує численні резолюції ООН. У Китаї ж заявляють, вони нічого не знають про відправку військ на фронт, та водночас їх позиція незмінна – закликають до деескалації.
Це якраз і був сигнал Північній Кореї про те, що вона поступає неправильно. Але, можливо, для Кім Чен Ина це якраз цікава гра на протиріччях.
Яку також засуджують США, хоча там факт відправки військ визнали лише у середу. Заявили, що фіксують переміщення солдат до Владивостока на тренувальні бази Росії, але не знають, яке їх подальше призначення.
Якщо військові КНДР все-таки відправляться воювати проти України, то це справедлива ціль. Вони будуть легітимною ціллю, і українські військові захищатимуться від північнокорейських солдатів так само, як вони захищаються від російських солдатів.
Ці заяви викликали дискусію у Білому домі. Журналісти питали, чи дозволять США тепер Україні бити по Росії. Та відповідь у Білому домі та Пентагоні однаково і коротка – ні.
До виборів залишається мало часу, і тому вони можуть підготуватись рішення, провести <coughs> закриті дебати. Як на мене, американці реагують не так на присутність північнокорейських військовослужбовців біля України, як на угоду про всеосяжне партнерство між Російською Федерацією та Північною Кореєю.
Саме четвертий пункт угоди передбачає взаємну допомогу у разі збройної агресії проти підписантів. Уже зараз Москва розплачується з Пхеньяном нафтою, паливом та продуктами. Та які ще секретні пункти містить ця угода? Ось що хвилює Захід та Південну Корею, каже мені професор американського інституту, який народився і виріс у Кореї.
Що дійсно загрожує безпеці Південної Кореї, так це дві речі – ядерна і космічна технології. Чи Росія ділиться своїми технологіями, щоб допомогти Північній Кореї вдосконалити її міжконтинентальні балістичні ракети або навіть надавати технології для північнокорейських атомних підводних човнів?
Тому Сеул вже реагує на відправку військ до Кремля. Президент Південної Кореї заявив, готовий переглянути заборону на постачання зброї до України. Але це якщо КНДРівці справді воюватимуть. Досі ж законодавство Сеулу дозволяло експорт важкого озброєння лише до США та Польщі, пояснює експерт. І він має сумніви, що опозиція в уряді дозволить таки надіслати нам танки, ракети, снаряди та каже, усе залежатиме від розвитку подій. Допускає зброя саме для оборонних операцій все ж може надійти.
Weapons to protect Ukraine.
Оборонна зброя – це зброя для захисту України, наприклад, засоби протиповітряної оборони, можливо, кращі радари і технології спостереження, які Україна могла б мати для моніторингу діяльності Росії і Північної Кореї.
Та найменший крок, на який Сеул може наважитися вже – відправити офіцерів розвідки до Києва.
І допомогти в інформаційній війні, приміром, створювати меседжі, листівки і поширювати їх умовно з дронів на території, де знаходяться бійці КНДР. Українська ж програма для російських військових «Хочу жить» вже пропонує бійцям Кім Чен Ина обрати життя. Для них навіть переклали відео корейською. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.